Гей, Роуене.
Що як?
Ти одружений?
Що? Ні.
Ну просто ти носиш обручку.
Ні, не ношу.
М, та носиш?
А, це? Ні, це кільце дружби.
Ну, ну знаєш, якщо ти носиш кільце на цьому пальці, люди подумають, що ти одружений.
О, ні, просто подруга з якоїсь причини наполягала, щоб я носив його на цьому пальці.
Подруга.
Так, це вона мені його дала.
І хто ж ця подруга?
Клер? Моя співмешканка.
А, то вона твоя співмешканка.
Так, ми познайомилися через спільних друзів, якийсь час тусили, а потім моя інша співмешканка виїхала, а вона в'їхала.
А скільки часу ви, хлопці, живете разом?
О, чоловіче, вже багато років.
Вау!
Якщо чесно, вона трохи дивна.
Трохи дивна? В сенсі?
Трохи нав'язлива.
Ти про що?
Ну, наприклад, це кільце.
Так.
Вона наполягла, щоб ми пішли на пляж, дала мені це кільце і змусила пообіцяти, що я буду другом назавжди.
Так.
Я такий: окей.
Так. А що ще вона робить?
А, окей. Після цього вона запросила обидві наші родини задля дружньої вечірки. Я такий: окей.
Дружня вечірка?
Так, це було дуже дивно.
Типу як. Ну не знаю, типу, як, як церемонія?
Типу того.
Ага.
Так.
А ти був в костюмі?
Так. І вона була в цій об'ємній сукні.
В білій?
Так, як здогадався.
Навіть не знаю. Слухайте, а ви колись?
Типу, ну якби. А, ну, якщо тобі треба знати, ми друзі з привілеями, якщо ти мене розумієш.
А ви, типу, спите в одному ліжку і все таке?
Взагалі-то так, бо це багацько заощаджує на оренді і лишає іншу кімнату для її дітей.
Дітей?
Так, у неї двоє дітей.
А вони в неї були до того, як вона в'їхала, чи потім з'явились?
На жаль, ні, вони з'явились через рік після нашої дружньої вечірки. І, заціни це, вона наполягла, щоб я був присутній при її пологах.
Ага.
Я такий, я зайнятий, але добре, гидота.
Їба, Роуене, я думаю, ти одружений із дітьми.
Що?
У тебе була дівчина.
Подруга.
Вона в'їхала.
Так.
Вона освідчилась.
Ну, дружня вечірка.
Ти одружився. У тебе був секс.
Так.
І потім у неї з'явились твої діти.
Чуваче, ти одружений і у тебе діти, вітаю тебе.
Може, хочеш, хочеш зробити перерву або що? Типу, може подзвонити дружині? Я тоді піду знайду Адама, не знаю. Гляну, чим він там займається. Мої вітання.
Бля. О боже. Ви не могли би, хлопці, нас підтримати на Патреоні, бо мені потрібні гроші для дітей. Це просто от лайно. А ще гляньте інші відео. Оу. Це пиздець.